Сьогодні, друзі, в мене велике цільне тренування. Вчора було тренування, я зробив ті тридцять сім повторень, і я на самому початку перше тренування до цілі, до цілі в десять хороших, якісних відтискань в стійці нижче паралелі за підхід. Я це озвучував в першому відео чи не озвучив, ну зараз озвучу. Да, на шляху до цього я собі намітив певне, певний діапазон повторень за тренування. Коли це вважається хорошим тренуванням, я от по собі скажу, що я дійсно на самому початку чітко зрозумів свій ресурс, свої можливості від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, а зараз я ще хочу відкоригувати від двадцяти п'яти до сорока повторень. Зараз іду так, потім буду збільшувати, можливо, до п'ятдесяти. І двадцять п'ять тридцять в цьому діапазоні я допускаю собі, якщо це, е, тренування глибоких, ну не супер, може, глибоких, а от щоб вони трошки нижче паралелі були, да, відтискання. А якщо більше, там більше тридцяти, е, дозволяється і е, з меншою амплітудою. Да, сьогодні саме таке тренування глибоких відтискань. Доня щось співає. <laughs> Да. Ціль двадцять п'ять. двадцять п'ять, зараз я. Е, тут трошечки іноді починається дощик, закінчується дощик. п'ять градусів тепла. Стабільно сьогодні. Було навіть шість зранку, зараз трошечки от вже не те, щоб до вечора час, але ну, четверта година дня. Але коли сонця нема, от, небо таке пасмурне, то і вечоріє раніше. Да. Шалена, шалена чи скажена дитина. <laughs> Яка це дитина?
Я думаю, шалено.
Розумний.
Розумна дитина. Да, і я зараз носю відра, переносю відро, лопата і ось цю всю землю треба винести ось туди.
Тато!
Почекай, доня, я договорю і до тебе повернусь. Ось тут у нас є нерівні поверхні, я сюди зараз скидаю, потім це ще буде вирівнюватися. Да, ось такий процес. три-чотири відра. Від трьох до чотирьох носю, роблю підхід. три-чотири відра носю, підхід. І отак, я думаю, якраз ще за півгодинки я наберу ту кількість. А саме двадцять п'ять. дев'ять вже є, чи десять. Ну, щось вже є, майже половина. Ну що, зарахую собі, тому що, тому що, я думаю, ви бачите, зернистість, зернистість з'явилась на зображенні. Це означає, що сутінки наступають, насправді є ще сили. Я б зробив би ще десь два підходи, якби трошки раніше почав. Але зараз мене покликали вечеряти, тому завершую. Не рахував взагалі повторення, але інтуїтивно десь двадцять п'ять є. Завершую наступні дні. Я спробую втриматись від такого типу тренувань і зроблю якісь тренування з навантаженням, з додатковою вагою. Тим більше зараз от чотири-п'ять градусів десь температура повітря, вітерець. А завтра, післязавтра, після-післязавтра там буде холодніше, буде і мінус чотири, і нуль. От. І отак стійку поки не, не буду робити. Ну я так думаю, десь через тиждень.